Слуховий апарат чи підсилювач звуку? У чому різниця? Багато хто думає, навіщо купувати дорогий слуховий апарат, якщо можна взяти дешевший аналог – підсилювач звуку. Давайте розберемось, у чому різниця. Підсилювач звуку працює за одним принципом. Він підсилює усі звуки, оточуючі, однаково. Він не враховує стан вашого слуху, не відрізняє мову і шум. Він робить всі звуки оточуючими гучними, нерозбірливими і неякісними. У результаті ви отримуєте замість чіткості хаос звуків. Слуховий апарат – це медичний цифровий пристрій. Він підбирається індивідуально після обстеження слуху, після аудіограми. Він підсилює тільки ті частоти, які вухо чує погано. Завдяки цьому забезпечується розбірливість мови. Ви чуєте чітко, розбірливо і не чуєте сторонніх зайвих шумів. Тому підсилювач звуку і слуховий апарат – це абсолютно різні речі. Один просто робить гучніше, інший повертає чіткість, ясність звуку. Якщо для вас важливо не просто чути звуки, а розбирати, розуміти людську мову, обирайте професійне рішення. У BetterTone ми зможемо підібрати слухове рішення, яке підійде тільки вам. Тому не зволікайте і пишіть нам в Директ.